Всім привіт! Привіт! Зараз покажу, що я купила. Тільки що приперла з магазину. Все, бідронка наша все. Тому що в бідронці вийшло дуже багато продуктів і на сто сорок п'ять злотих. До того я купляла щось там то в Кауф-, Карефурі, то Кауфланді, то Ашон. Якось мало виходило і нема що їсти. А тут я купила лопатку кусамаку, риби, потім куча всього і всього лиш на сто сорок п'ять злотих. Якось так мені <laughs> здивувало. Зараз покажу, що. Тепер у мене, бачите, яка вітрина. Значить, купила дві таких палички з олівками. Ось у мене чек сто сорок п'ять п'ятдесят два з Бідрьонки. І було оце лопатка по акції. Так, далі. Отакий форель радужна, стронг, тещовий. Він тут, е, двадцять чотири злоти, двадцять п'ять. Потім отакий маковець прикольний. Лимон. Два баклажана. Хліб з зернами, такий з зернами. Як же без пепсі? Потім така капуста брусельська трошки. Помідори на гілці. Потім рукола, не рукола, потім это, цукіні. Потім отакий класний соус вложський, пікантний соус помідоровий. Вложський — це італійський. Влохи, Італія. Потім, а, цибуля. І ось ще такий кавалок м'яса, м'яса. Зараз я кудись його положу.
В таку миску положила, тому що він трохи мокроватий. Так. У мене тут такий вішачок. Ось. Ага, вон там, де сумка висить. Так, ще це не все. Ще в рюкзакі. Потім картопля. Так, де це ви? Ой, картопля. Вона сама класна. Хоч вона мита, але вона сама крута. Потім яблука. Потім такі какі. Це фурма какі по-польськи. Щось за одинадцять злотих оце. Кілограм. Так, потім ця капуста вообще дешева, щось чотири злоти, три з лишнім. Потім сальтісон, кусочок. Ага, ну і все. А це окремо в Росмані купила, помить треба всі поверхні, диванні ці. Ну і взагалі воно для всіх поверхень. Воно не портить, тому що навіть кросовки можна мити, он намальовано кросовки. Сів саме класно відмиває. Потім такий дезодорант, бо закінчився вже. Потім кожнодневні такі великі. Я люблю Always з ароматизатором. Ну і така Рексона. Рексона мені більше всього підходить, тому що потію і вона якби не дозволяє запаху розпространятися. <laughs> Глушить, <laughs> так сказати. Ну все. Коротше, оце окремо щось на п'ятдесят злотих, а продукція ота кучка на сто сорок п'ять. Ну, і теж м'ясо було по акції, щось там з карти Бідронки, коротше, щось десять злотих знижки. Ну і так. Зараз щось буду готувати їсти.
То, що голодна, уже, мабуть, сальтисона сразу наїмся, тому що з хлібом дуже голодна, така вже нема сили. Ну, а потім зварю суп і помию цим сіфом оці всі дивани, всі стулья, бо я їх так помила, але без такого средства. Хочу все помити, можна навіть стіл масажний помити. Ну, коротше, таке. А ввечері у мене клієнтка по безлімітному абонементу. У мене перша клієнтка по безлімітному. Нагадую, що у мене можна купити за тисячу п'ятсот злотих на місяць абонемент. Безлімітний. Раз на день можна бути. Потім і у мене перший клієнт, учень віддалено, через онлайн, через камеру. Він робить на моделі, я роблю на моделі, він дивиться. Я його дивлюсь, поправляю, якісь відео йому висилаю. Так що запрошую до навчання віддалено. Це теж дуже добрий варіант для тих, хто хоче навчитись масажу. І це, звичайно, для мене важче, тому що треба дивитися, як людина робить. І в кінці я видам сертифікат, який посвідчує, що вона може робити так, такі-то масажі. Це ясно, що не лікувальні масажі, а такі, якби, загально зміцнюючі і більше релаксаційні. Не більше, а релаксаційні, загальнозміцнюючі. Без всяких лікувальних управлінь. Точніше, з моєї сторони, я не даю ніяких дозволів на виконування людям хворим. Лікувальні масажі – це треба йти до школи поліціальної. Я тільки вчу техніки, як я роблю. І я вчу і розповідаю трохи анатомії, на самовивченні, звичайно, більше. То це підходить людям, які згодні самі розвиватися і, в першу чергу, щоб не нашкодити клієнтам. Тому якось так. Навчання триває до тієї пори, поки не навчиться та людина. Тобто я не, не ставлю годин, там п'ять, десять, двадцять, сто годин. <laughs> Я просто поки не навчиться. Вона може навчитися за три уроки, а може за десять, не знаю. Все від неї залежить. Може і більше потрібно. Але будемо пробувати, тому що це класна штука вчить людей здально, віддалено. Не кожен може приїхати.
Але потрібно час на то виділяти, треба модель, треба робити. Не так, що там буде гуляти. <laughs> Треба більше віддалено, ще треба більше уваги приділяти мені і учню самому потрібно якось ставати і чуть, що я кажу. Бо я коригую, перше заняття я провела безкоштовно з моїм учнем. Це чоловік, і він побачив, що навіть щось я його навчила, там деякі прийоми. Він вже мас- масаж робить, але ще так, поверхнево, не вміє. Ну, якби не знаю досконально, як, що, звідки руки, як стать. Ну, я трошки підкоригувала вже. Так що ось так от. Так що запрошую.